Мешканці Сокирянського району вимагають призначення голови райдержадміністрації. Дмитру Гнатюку, відомому баритону України, виповнилося дев'яносто років. Буковина святкує. За чотири з половиною мільйони гривень тролейбусне управління купить два вживаних тролейбуси і відремонтує контактну мережу в центрі міста. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Пікет облдержадміністрації, а опісля навіть блокування кабінету губернатора. До цього пообіцяли вдатися громадські активісти Сокирянського району, якщо їхню вимогу не буде виконано. Сокирянщина залишається єдиним районом Буковини, де досі не призначили голову ер де а. Тож вони вимагали врешті визначитися з патріотичним та професійним керівником. Сьогодні вони зустрілися з головою Чернівецької облдержадміністрації.
Люди, які не мають морального права бути на посаді голови райдержадміністрації. Це, наприклад, він рекомендує е, пана Безкупського. Це бувший перший секретар Ц К В Л К С М, е, член партійної, па- е, комуністичної партії. Він сьогоднішній день е, рекомендує, щоб він е, очолював е, Сокирянську районну держадміністрацію.
Приїхали з єдиною метою. Ми подавали кандидатур і хочемо, щоб Фіщук підтримав ці кандидатури і було призначення. Але, на жаль, сьогодні ці всі кандидатури від е, демократично об'єднаних сил, е, партійних організацій, вони блокуються. Ми вдамося до блокування кабінету Фіщука і будемо вимагати відсторонення його від виконання своїх обов'язків.
Губернатор їх вислухав і порадив їм ще надати пропозиції щодо кандидатур на посаду керівника Сокирянської райдержадміністрації. А щодо порушень, про котрі розповіли активісти, порадив звернутися до правоохоронних органів. На розвиток електротранспорту у Чернівцях цьогоріч заплановано чотири з половиною мільйони гривень. Це кошти, які мають надійти з міського бюджету. На що їх витратять і чи їх достатньо – в сюжеті.
Роботи дуже багато вистачає, так що тролейбус вже старенькі, нових поки не ну, немає можливості закупити тролейбусне управління.
Борис Ящук – один з тих, хто дає тролейбусам нове життя, і це без перебільшення, оскільки їхній термін експлуатації – десять років. Натомість деяким тролейбусам вже минуло тридцять. Цьогоріч на розвиток електротранспорту у Чернівцях заплановано чотири з половиною мільйони гривень. Кошти ще не надійшли, та керівництво Чернівецького тролейбусного управління вже знає, на що їх варто витратити.
Міський бюджет запланував нам на капітальні витрати чотири з половиною мільйона гривень. Значить, два з половиною мільйона придбання тролейбусів, бувших в використанні, один мільйон придбання контактного дроту для е, заміни, І п'ятсот тисяч капітальний ремонт контактної мережі від центральної площі до вулиці Сагайдачного.
Нові тролейбуси купувати не планують через їхню високу вартість. Один коштує близько трьох мільйонів гривень. В такій ситуації тролейбусникам нічого не залишається, як бути оптимістами і сподіватися, що Європейський банк реконструкції та розвитку таки погодиться надати кредит.
Попередньо була зустріч з цими банкірами і визначилися на кредит на двадцять років. На ці кошти планува-, планується придбати сорок тролейбусів. Ну, план, пропонується банком тролейбуси білоруські. І капітальний ремонт контактної мережі по вулиці Головній.
Якщо б коштів надходило більше, у всіх без винятку тролейбусах Чернівців встановили б систему джі пі ес. Наразі із вісімдесяти вона працює у шістдесяти чотирьох, і тролейбусники запевняють, що нововведення себе виправдало. Попри скрутну ситуацію в країні, керівництво тролейбусного управління сподівається, що в Чернівцях працюватиме ще одне нововведення.
Ну, ми хотіли би на великих зупинках виставити, виставити табло, який тролейбус має коли під'їхати і через скільки. Ми попробуємо цей варіант. Це перша, мабуть, буде зупинка вулиця Фастівська.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Три тисячі гривень віддала пенсіонерка шахраям, які запевнили бабусю, що гроші потрібні для її доньки. Правоохоронці розповіли, що до сімдесятисемирічної мешканки міста Новоселиця зателефонувала невідома жінка. Вона повідомила, що її донька, яка проживає у Харкові, потрапила у біду, і їй терміново потрібно перерахувати п'ятнадцять тисяч гривень. Невідома продиктувала номер карткового рахунку, на який потрібно було надіслати гроші. У старенької вдома знайшлося тільки три тисячі гривень, які вона віднесла до сусідки, щоб та перерахувала хоча б частину потрібної суми. І лише після того зателефонувала доньці. Остання спокійно взяла слухавку та повірити не могла, що її мама потрапила на гачок шахраїв. За даним фактом, повідомляє сайт У М В С України в Чернівецькій області, відкрили кримінальне провадження. Небезпечні сміттєзвалища поблизу водойм, неосвоєні кошти на екологічні програми та мораторій на перевірки. Нові керівники екологічних інстанцій поскаржилися на старі проблеми, які псують довкілля, і запросили до співпраці та допомоги громадян.
Більше як два з половиною мільйони гривень на вирішення різних екологічних проблем виділили в області за останні три роки. За частину коштів, зокрема, облаштували очисні споруди у Глибоці та Сокирянах.
Частину тих завдань ми все-таки болючий момент.
Утім, чималі суми освоїти не вдалося через технічні помилки в документах або неможливість провести тендери, кажуть екологи.
Там і так ситуація. Не використали гроші, які було передбачено для очисних споруд С М Т Путила і триста двадцять тисяч гривень було повернуто в бюджет.
Неконтрольований вибір гравію, вирубування лісів і хаотичні сміттєзвалища.
Ситуацію, коли інспекція не може виконувати.
Старі проблеми з року в рік залишаються незалежно від зміни керівників екологічних інстанцій.
двісті п'ятдесят сміттєзвалищ. Якщо говорити
Нині Сергій Рубулець скаржиться на мораторій щодо перевірок підприємств. Все ж екологи проводять рейди і вперше залучили до цього правоохоронців.
тобто, з метою економії коштів, яких немає на проведення цих рейдів, ми проводимо спільно з ГАІ, В Д С Б С і ну, органи внутрішньої перевірки на автошляхах області, які перевозять гравійну піщану суміш без документів.
Залишаються загрозою буковинські сміттєзвалища. Найбільше шкодять ті, які знаходяться біля водойм.
Водні об'єкти приймають в себе дуже великі обсяги забруднюючих речовин, з якими наші очисні споруди вже не можуть справлятися.
Щороку на Буковині назбирується більше як п'ятсот тонн сміття. Поки немає сміттєпереробних підприємств, екологи закликають мешканців самим наводити лад на сміттєзвалищах поблизу своїх сіл. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Вже в цю п'ятницю випускники шкіл проходитимуть державну підсумкову атестацію та зовнішнє незалежне оцінювання. Складатимуть їх школярі за новими правилами, абітурієнти писатимуть їх одночасно. В той же час всі інші школярі відпочиватимуть. Цей день відпрацьовуватимуть шістнадцятого травня у суботу.
Випускниця Дар'я разом із однокласниками наполегливо готується до тестування, вирішує тести та тренується писати твори. Цьогорічним одинадцятикласникам доводиться готуватись інтенсивніше, бо складатимуть З Н О разом із Д П А. До того ж, набагато раніше, ніж випускники минулих років.
Спочатку всі були спантеличені тим, що ми здаємо З Н О і Д П А двадцять четвертого квітня, але ну, згодом ми зрозуміли, що це досить хороша ідея, оскільки ми можемо швидко здати українську мову, літературу, і в нас буде більше часу для того, щоб підготуватися до математики, хімії, фізики і більш складних предметів.
Так ми мали писати його літом, фактично у нас залишилося ще півтора місяця на підготовку. А так, то ми його маємо писати двадцять четвертого квітня. Звичайно, це ми, зму-, ми були змушені прискорити просто темпи своєї підготовки.
Не менш спантеличені і викладачі.
Для мене це теж було трошки приголомшливо, адже раніше набагато вони складатимуть і, звичайно, менше часу на підготовку.
Освітяни вважають, поєднавши Д П А та З Н О, процес тестування проходитиме швидше та якісніше. Щоб дослідити справжній рівень знань випускників, одинадцятикласників перевірятимуть на наявність різноманітних пристроїв та шпаргалок.
Навіть будуть на перехрестях доріг, де школа знаходиться, також будуть регулювати потік транспорту. І безпосередньо охорона буде в самому закладі, коли при Пункт тестування надійде контейнер з матеріалами, і ці ж самі представники Державної служби охорони під час технологічної перерви, коли уповноважена особа буде проставляти печатки у сертифікатах, він буде проходити з металошукачами.
З Н О з української мови та літератури проходитиме у всіх школах без виключення, тому уроки не проводитимуться. Учні відпрацьовуватимуть цей день шістнадцятого травня, у суботу. А вже наступного року, кажуть освітяни, випускники складатимуть разом із З Н О державну підсумкову атестацію з математики та історії. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
дев'яностоліття народного артиста України Дмитра Гнатюка відзначають на Буковині. Народився відомий баритон тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у селі Мамаївці Кіцманського району. Там збираються на честь митця перейменувати одну із вулиць і присвоїти його ім'я музичній школі. А також двадцять другого квітня відкрити там погруддя. Тим часом в обласній адміністрації презентували роман «Хроніку» Василя Фольварочного про життя та творчість Дмитра Гнатюка. Саме для його сильного голосу, бездоганної техніки вокалу було написано чимало класичних творів композитором Олександром Білашем. Зокрема, пісню на слова Дмитра Павличка, улюблену багатьма «Два кольори». Дмитро Гнатюк, один з небагатьох співаків, заявляв про чітку українську ідентичність в усі роки радянського режиму. Крім офіційних заходів до ювілею митця, в музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської двадцять другого квітня відбудеться урочистий концерт. Інтригою залишається, чи приїде сам Дмитро Гнатюк.
У музично-драматичному театрі творчий вечір присвячений Дмитру Михайловичу Гнатюку. За участю столичних гостей, Буковинської громади, наших митців. Зала уже, як сьогодні мені відомо, буде переповнена. Можливо, він і, і зможе бути в нас на святі, тому що він дуже хотів вступити на Мамаївську землю і, і, і кожної хвилини намагається себе так е, підсилити своє самопочуття, щоб насправді тут побувати.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього вам лише доброго.